Я думаю, тобі треба павербанк, і ми маємо для тебе дещо особливе від 20 до 70 тисяч мАч.
Як тобі таке, Ілоне?
Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС, і сьогодні подивимося на павербанки від бренду Move Speed. Move Speed E20 є найбільш доступним, проте найменшої номінальної ємності 20 тисяч мАч. Найменшої ємності серед усіх павербанків у нашому огляді. При цьому варто відразу відмітити, що габарити цього павербанку достатньо скромні і співставні з павербанками на 10 тисяч мАч інших виробників. Модель K30 суттєво товстіша і в кишеню її не покладеш, але ємність 30 тисяч мАч може виручити в критичних ситуаціях, особливо коли відключають електроенергію. Всі моделі мають спільну особливість: вони зможуть заряджати ваші гаджети швидко, бо підтримують потужність заряджання 22,5 Вт. Що дає така швидкість заряджання? Наприклад, на офіційному сайті є інформація, що Move Speed E20 або K30 можуть зарядити iPhone 12 за 30 хвилин на 60%. Актуальний iPhone 14 Powerbank на 30 тисяч мАч зможе зарядити близько 6,5 разів. Варто пам'ятати, що ємність павербанку, яку вказують на коробці чи на корпусі або ж у рекламних матеріалах, є номінальною, а фактична його ємність є трохи меншою.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Наприклад, реальна фактична ємність павербанку на 30 тисяч мАч це 19,5 тисяч мАч, а павербанку на 20 тисяч мАч це 12,5 тисяч мАч.
Панове, ви що там, взагалі довбанулися?
Обидва пристрої мають 4 порти: два USB Type-A, один USB Type-C та microUSB на боковій грані. Ви можете одночасно використовувати для заряджання усі виходи. Це два Type-A та один Type-C, але при цьому функція швидкого заряджання не буде працювати і усі пристрої будуть заряджатися повільно. До речі, усі павербанки підтримують актуальні технології швидкого заряджання: це Quick Charge та Power Delivery. В обох моделях на корпусі є лише одна клавіша, яка активує заряджання, а також дозволяє подивитися, на якому рівні заряду зараз пристрій. На верхній частині павербанку Move Speed E20 є 4 світлові індикатори, які сповіщають про рівень заряду. Орієнтовно 25, 50, 75 та 100%. Звісно, екран з відсотками, як у моделі K30, набагато зручніший та практичніший, але зважаємо на те, що E20 найдоступніша модель. У комплекті із павербанком E20 кабелю немає, а у комплекті із павербанком K30, це той, що на 30 тисяч мА, є комплектний кабель USB Type-A на Type-C. При заряджанні із потужністю 18 Вт цього павербанку через Type-C Type-C повна зарядка від 0 до 100 займе десь 8 годин. Повна зарядка моделі E20 займе трошки менше, але тут і ємність його трохи менша. Модель Move Speed H40 – це портативна міні-зарядна станція для ваших гаджетів. Вона важить близько 813 грамів та має обсяг 40 тисяч мАч.
І може похвалитися аж п'ятьма виходами. Це USB Type-A 3 штуки, USB Type-C та вхід microUSB. Корпус виконано з білого пластику, і на верхній частині є невеликий LED-дисплей, на якому у відсотках відображається рівень заряду батареї. Також поряд з відсотками заряду з'являється зелений індикатор, який сповіщає про роботу швидкого заряджання, якщо таке підтримує підключений пристрій. Безумовно, LED-дисплей суттєво зручніший, ніж проста світлова індикація. Powerbank підтримує найпопулярніші технології швидкого заряджання: це Quick Charge 3.0, Power Delivery 3.0, а також такі, про які я, якщо чесно, почув вперше. Це Huawei SCP та FCP і Samsung AFC. Тому він зможе заряджати усі моделі, що підтримують ці стандарти, швидко. Щоб зарядити Powerbank на 100%, потрібно приблизно 12 годин. Тобто достатньо поставити його на заряджання на ніч, а на ранок у вас буде 100% заряду. Звісно, ці цифри актуальні при умові, що ви будете заряджати його адаптером на 18 Вт. Варто згадати, що модель H40, як в принципі і усі інші моделі Move Speed, які є у нашому огляді, захищені від перезаряджання, від короткого замикання та високих температур. І, до речі, виробник вказує, що цей павербанк можна брати з собою у літак. Move Speed Z70 – це повноцінна зарядна станція для усіх ваших гаджетів, тому що може похвалитися ємністю 70 тисяч мАч.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Важить павербанк приблизно 1,5 кг, і це не той павер, який можна просто кинути в рюкзак і піти з ним у кафе. Проте він може бути ідеальним доповненням вашого робочого місця, чи його можна взяти з собою в авто для тривалих подорожей. Z70 отримав яскравий дизайн з великою кількістю декоративної поліграфії світло-зеленого кольору. На торці є кріплення для ремінця, за допомогою якого зручно переносити павербанк. Всі роз'єми розташовано на верхній частині, що не типово для павербанків. Таке виконання більше нагадує пульт для звукорежисера. Z70 має 5 портів: один USB Type-C, 3 Type-A, один microUSB. Поряд з портами є LED-дисплей, де відображається інформація про рівень заряду, а також позначка про роботу швидкого заряджання. На офіційному сайті виробника вказано, що від повного павербанку ви зможете 14 разів зарядити iPhone 14, 24 рази зарядити iPhone 8 та близько 11 разів зарядити Huawei P40. У кого Huawei P40, пишемо у коментарях. І, до речі, близько 7 разів зарядити Xiaomi 11 Pro, тому що Xiaomi – це топчик, там великий акумулятор.
Деколи я реально дивуюся, як людський мозок може генерувати таку хрінь.
Ємність батареї iPhone 14 близько 3279 мАч. Якщо помножимо цю цифру на 14 разів, то отримаємо близько 46 мАч, що приблизно відповідає реальній ємності цього повербанка – 42 тисячі мАч.
Z70, як і всі павербанки у цьому огляді, підтримує найпопулярніші технології швидкого заряджання. І це було б дивно, якби в ньому їх не було. При тому на сайті виробника вказано, що iPhone 14 із потужністю 18 Вт, тобто це через кабель Type-C Lightning, лише за 30 хвилин він зарядить від 0 до 60%. При тому стандартний блок Apple на 10 Вт за 30 хвилин iPhone 14 зарядить лише на 16-15%. Бренд Move Speed пропонує дуже гідні варіанти павербанків із різною ємністю. Якщо вам потрібен портативний павербанк для підзаряджання лише смартфону та ваших навушників, то можете обрати для себе невеличкий легкий Move Speed E20, проте з підтримкою швидкого заряджання 22,5 Вт. Якщо потрібна більша ємність павербанку і щоб кабель був у комплекті, а також LED-дисплей для моніторингу заряду, то варто дивитися в сторону Move Speed K30. Якщо портативність для вас не в пріоритеті, то можна обрати для себе моделі H40 чи Z70, бо їхнього заряду точно вистачить для усіх гаджетів в домі. До того ж, ви можете заряджати до 4 гаджетів одночасно. А в наступному відео ми з вами подивимося на павербанки для ноутбуків. І якщо вам сподобався якийсь з цих павербанків, то я залишу посилання в описі під цим відео, а ви поки що поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.